Я перш за все дякую, що ви послухалися, прийшли сюди і хотів би з вами поспілкуватися, як ви бачите завтра, завтра наше місто. Місто Кобеляки. Я розумію, що під час виборів було розказано, що будуть і побори, і добори, і так далі, і все остальне. Коли мої люди пішли міряти, то, звичайно, у всіх виникли питання, що, до чого, як. Як за приклад, я б хотів би, по... наприклад, привести ті магазини, тих підприємців, які перед своїми магазинами, перед всім навели порядок. Перш за все, я б хотів би до вас звернутися з таким самим проханням навести порядок. Навести порядок, я думаю, це нам з вами по силам, тим паче, що це будемо його наводити аж весною, тому що зараз ні білить, ні садить, ні класти плитку теж нема можливості. Я до вас звертаюся, по-перше, це моє звернення, діло добровольне для кожного із вас, ніякої принуділовки не буде, тим паче тим. Я звертаюся із тим, хто як може, так і той, так і як захоче, вірніше, і, і зможе, і допоможе місту. У нас у планах з нового року, з весни нового року, і квіти, і тротуарні плитки, і е, бігборди, чи як їх правильно назвати, ну все, в принципі, те, що стосується, щоб наше місто було одне з найкрасивіших міст, в крайньому випадку у Полтавській області. Плануємо також відвести, вірніше, відбудувати, восстановити Слинькову ту підкову, яка на сьогоднішній день по ночам розбирається, бутовий камінь розбирається і кудись завозиться по тому. Я дав команду розпорядження звернутися в міліцію, хай десь, ну, повірте, це буде мій найбільший друг, кого там піймають із бутом.
Ми плануємо, вже, в принципі, принципове, принципове домовлення є із облавтодором для того, щоб розпочати ремонт доріг теж по весні. Є домовленість також про асфальт, нам з відстрочкою пообіцяли, але зараз ложити асфальт на тій самій площі, на тих самих тротуарах, я вважаю, це нерозумно і це на не, ну, не, не тимчасове буде явище. Коли у нас відбувалась перша сесія, там я говорив, що я прохав усіх депутатів, усіх кобелячан, керівників, усіх, щоб кожен, хто має на у себе своє певне бачення, щоб, щоб підійти, щоб підійшли і сказали, щоб оці всі пропозиції, це все звести все до купи і виробити єдиний план дій по місту Кобеляки. І конкретно, чому ви тут ходили, міряли біля ваших підприємств, біля цього. Моя думка, моє бачення, воно не обов'язково для вас усіх, не обов'язково до виконання. Діло, я ще раз повторюю, добровольне. Добровольне діло взяти приклад із тих, хто положив вже перед своїми магазинами тротуарну плитку, взяти з них приклад і окультурити, привести до порядку всі наші центральні вулиці і не тільки центральні. Оце в мене таке до вас прохання, таке, отака пропозиція. Можливо, я щось випустив, щось не сказав. Чому зараз піднімається це питання? На сьогоднішній день ціна цієї плитки сімдесят п'ять сіра і вісімдесят п'ять дев'яносто кольорова. Тому, якщо кого ваша ласка, хто на це, хто нам допоможе в цьому, я планую виносити на сесію теж закупівлю, закупівлю десь до двох тисяч квадратних метрів цієї плитки, також ми її будемо ложити. Якщо ви нам допоможете закупити цю плитку, привезення і укладання проти кожного магазина із вас чи підприємства, що це, це буде за рахунок міської ради. Оце практично і все. Практично я розумію, що ви не, не в захваті, я розумію, що це так, але, на мою думку, все-таки можна. Ну, ми балакали перед Предварительно з колективом. Звичайно, в них така реакція, як і у вас. Але я думаю, я вже мав бесіду із радою, мав бесіду з адміністрацією. Вони також пообіцяли, що приймуть посильний вклад, допомогу, ну, проти своїх установ також положити цю плитку. Основне все. Які запитання, будь ласка? Які б запитання? Ну, возмущайтеся, лайтеся, але не мовчіть. Тому що якщо мовчать, то це найгірше.
Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, от ви сказали, ціна плитки, вибачте, сімдесят вісімдесят п'ять гривень, да?
Да.
А от ну, така пропозиція чи побажання, а неможливо, допустим, на базі якогось комунального підприємства Кобеляк виробляти цю плитку? Це фантастика.
Зрозумів, я вивчав це питання, я, я зрозумів питання, дякую вам. Е, я думав, десь якесь підприємство на базі того самого комунального і хай працює. По-перше, пісок потрібний мити. Намивний, який, де вимивається пісок, щоб він був беззмитий. Тоді він краще тримається, краще вібрірує, вібратором він пресується і потім випалюється. На сьогоднішній день у нас у місті немає такого. На один день постелити можна. Але ж я думаю, що ні вам, ні мені це не потрібно.
А можна ще запитання? Є такі міста, де вже лежить зараз хороший асфальт, руйнувати я не бачу сенсу.
Будь ласка. Ви, мабуть, ви машини їздите?
Да. І велосипед.
Пройдіться пішки.
Я сюди прийшов пішки.
Ну де, де той хороший у нас асфальт?
Я ще кажу, може, той асфальт нижній, як е, дід каже, хорош, то вже може його не займати, мало ли що, що, да.
А ми його й не будемо займати, ми зверху положимо.
Може, що, що буде.
Буде підошва, правильно? І буде підошва, ми не, ми її не будемо займати.
Да.
Ну хай буде на десять сантиметрів вище. Там плитка буде чотири сантиметри, це пішохода. Машини не їздити. Тому тут однозначно. Ваш вердикт, господа предпринимателі.
Працювати.
Підтримуємо чи не підтримуємо? Не чую, мені потрібно для того, щоб я до вас Скрильник направив Софію Володимирівну.
Підтримуємо, підтримуємо, звісно. Благоустрій міста.
Так сказати, я б хотів, да, я, як я уявляю цю всю позицію. Я уявляю, якщо є добро від вас, а хоч від тих, хто, в кого є добро. Ви розумієте? Я прошу кожного із вас напроти свого магазину. Напроти. Розумієте?
Ну, мені б не хотілося, відверто, я не, я не прийшов воювати з вами, не прийшов десь когось нагибати, ставити, вибачте мені, в пози. Я прийшов щось зробити. Я не хочу втратити час на війну, на склоки, на, на все. Чому я вас і прошу? Але я бачу так цю ситуацію, коли ваше добро, є хоч заміри проти кожного із вас, до кожного із вас підійде Софія Володимирівна, і ви согласуєте скільки коли. Після цього ми, я б хотів би, щоб ми заново зібралися, саме оці люди, які погодяться, вибрали старшого, який возьме ці гроші, поїде у Кременчук, заплатить за плитку, дасть нам доручення чи чек, а ми перевеземо і весною встановимо. У мене такий план дій. Які є заперечення? Вголос скажіть, я не чую.
Ну, не обов'язково, я думаю, Сан Саныч, я не думаю, що обов'язково потрібно, да, може, вона більш якісно. Но е, в Полтаві можна знайти фірму в Полтаві, яка виготовляє. Именно производитель. Може, з производителем, не з, не з епіцентрами розмову вести. У нас, в принципі,
Ні, вибачте, переб'ю, я маю в виду завод-виробник.
питань немає. Я дав згоду, я підтримую.
Софія Володимирівна, Таранчук на починок.
До побачення. Вибачте, до побачення.
Шутки шутками, підтримує чи не підтримує? Ви даєте добро, щоб Софія Володимирівна прийшла, скажете тут, а тоді ми соберемося отут з грошима. І я розумію, що ряди можуть порідшати, тоді як з грошима йти. Але все-таки я просив би вас чому? Я хочу, знаєте, ну, багато планів там чи задумок на те. Я б хотів би оцю проблему, скажімо, розкрутити її, і хай мої, так сказати, колеги, подчинені продовжують її далі двигати. Ви розумієте? Це не тільки ваше, це отуди і Дніпровська, і всі, будемо говорити, і та вулиця. Все це по-любому, це для людей. І знаєте, як я вам просто хочу сказати, є ото, як у тому написано, да не оскудніє рука дающого. Воно вернеться до вас, повірте мені, вернеться тим самим тим. Ну, а хто, це не залякування, просто як моя думка. Ну, хтось не підтримає, ну не треба. Ми самі там вилежимо. І поставимо якийсь тимчасовий там, чи квас продавати, чи грибочок, чи що-небудь, щоб помагали, загукували ще йому в магазин.
Нема заперечень? Софія Володимирівна, вам тепер і карти в руки. Дякую вам за те, що ви прийшли, що вислухали. До зустрічі.